Ви задаєте нам питання, чому ж все-таки прилади типу ecoflow чи такі подібні на них прилади нормально не працюють від генераторів, якщо вони мають потужний зарядний пристрій десь на два кіловати, то чому вони не хочуть заряджатися від генератору? Зараз підключимо генератор, підключимо прилад е- і покажемо вам, як воно працює. Е- тобто, бачите, завели ми звичайний неінверторний генератор, це генератор Матарі. І у нас є ось такий кьонерівський, кьонерівська зарядна станція, е, і у неї батарея на два кіловат години, і у неї е, у нас зарядний пристрій також на два кіловати. Ми її спеціально розрядили. Е, бачите, генератор ми завели, і заряджатися вона від нього не хоче. А чому не хоче? Тому що, дивіться, я не знаю, вам екран камери буде показувати чи нема. Не буде показувати. Частота струму зараз на генераторі п'ятдесят три і один герц. п'ятдесят три. І зарядна станція заряджатися від неї, від цього генератору не хоче. Що ми можемо зробити, в принципі, щоб він заряджався? Ми можемо, в принципі, вручну спробувати знизити частоту струму на генераторі, і тоді зарядка піде. Ось давайте вам зараз покажу. На будь-якому генераторі є ось такий болт, який дозволяє нам регулювати частоту струму. Ось він. Зараз я зменшу частоту струму на генераторі. Ось там у нас той болт. Я його буду обертати. Таня, скільки там у нас зараз? п'ятдесят три. Зменшуємо ще. п'ятдесят два. Зменшуємо ще. Скільки? Так, зменшуємо ще. Дивимося, скільки у нас. п'ятдесят один і чотири. І все одно зарядка ще йти у нас не хоче. Тобто зменшуємо частоту ще. Зменшуємо частоту ще. Так, зменшили. І що ми бачимо? Частота у нас п'ятдесят дев'ять. І бачите, зарядка на зарядній станції пішла. Пішла, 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 пішла. Але в чому мінус е, такої ситуації, коли ви будете зменшувати е, частоту струму? Зараз ви її зменшили до п'ятдесяти п'яти, е, зарядка пішла, але коли зараз зарядка збільшить свою потужність, потужність генератора буде падати, і тоді вже не буде вистачати частоти струму по низькому краю. Тобто ми бачимо п'ятдесят дев'ять, і він не може набрати.
сто вісімдесят, сто дев'яносто. Треба ще, давайте зараз трошки ще зменшу, бо він все одно йому високовато для початку заряду. Так. п'ятдесят один, ви бачите, частота струму. Зарядка пішла. триста ватт, триста. Все одно йому не подобається. Тепер вже, тепер вже вона йому замала. Тобто, зменшуючи, зменшуючи частоту генератора, станція починає заряджатися, але ви зменшуєте тим самим і потужність двигуна, і потужність самого генератору. І тоді, коли навантаження стає більше, тоді в нього вже просідає частота, і вона стає менше, чим потрібно, і станція знову не хоче заряджатися. Ось в цьому проблема використання ось таких зарядних станцій із неінверторними звичайними бензиновими генераторами. Ось зараз частота п'ятдесят, ви бачите, і він також йому вже мало. Давайте тепер трошки додам. Трошки додаю. Додаю. Так, додав. Тепер частота у нас п'ятдесят один герц. Так, що у нас скаже зарядка? Починається сто ватт і скидається. Ну, тобто ви бачите, або йому замало частоти струма, або йому забагато частоти струму. Ось ця проблема, яка буде вас переслідувати, якщо ви будете використовувати е, неінверторний генератор і будете намагатись зарядити їм таку зарядну станцію із потужною зарядкою. Ви бачите, я зараз частоту я зробив п'ятдесят один, він нібито набирає, але при певній потужності десь ватт триста, частота вже буде менше, ніж п'ятдесят, і він знову від генератора відключається, зарядна станція. Ось така проблема. Як з цього вийти? Або використовувати інверторний генератор, або спробувати взяти більш потужний е, е, генератор, який ви зможете відрегулювати йому частоту, але це, звісно, баловство, ви постійно будете з ним долбатися, і нормально воно працювати не буде. Тому потрібен в даному випадку для зарядки таких станцій саме е, генератор інверторного типу. Так, що ми зробили далі? Ми підключили ось таку, не знаю, тостерницю, чи як вона називається. шістдесят один герц ми дали, тобто ми підвантажили генератор.
І дивіться, зарядка пішла більш потужна. триста-чотириста ватт. Але все одно, як тільки е, зарядка починає брати більше зарядної станції, частота струму знову падає менше, ніж п'ятдесят, і знову це вирубається. Нам часто писали, що треба підгрузити генератор. Да, я думаю, підгрузити генератор такий варіант підійде, але треба генератор більш потужний, щоб навіть коли ви його підгрузите, щоб він все одно не втрачу, не втрачав частоту, щоб вона не падала менше, ніж там п'ятдесят герц. Бо зараз п'ятдесят вісім, бачите, він чотириста ватт бере, п'ятдесят нуль і все. Ніже, нижче, ніж п'ятдесят нуль, зарядна станція вже з нього брати не хоче. Тому можна спробувати ще трошечки додати. Давайте трошечки ще додам. Ще раз спробуємо. Трошечки додав. п'ятдесят один і один. Так, починає брати. триста ватт. Частота п'ятдесят один. триста п'ятдесят, чотириста. І все, частота падає, і все, він не хоче. Давайте ще трошки. Тобто ті варіанти, що ви пишете, підгрузити генератор і заряджатися, воно, в принципі, може іноді і допоможе, але це все одно буде суцільна довбутня, і нормально використовувати ви його не зможете. Зараз я трошки додав, стала частота п'ятдесят два, і він взагалі не хоче вже нічого брати. Тому тут без варіантів. Треба нормальний інверторний генератор, який не дуже залежить від обертів, він буде видавати стабільну напругу двісті двадцять вольт, і все у вас буде працювати. Все інше просто буде безкінечна довбатня.